Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, Доктор Жум та мама.
Видно добре.
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Wild Rails Tower Defense.
Так.
Так, Данило, я біжу за тобою. Ми сьогодні граємо в нескінченність, правильно?
Так, мені треба давати буст. Все.
Давай, заходиш, я за тобою.
Все, я вже їх тут дав буст, тому що так дає більше облігацій.
А, ясна річ, тоді треба. Одразу таке активовуємо.
На одну годину дає.
Це нам дуже потрібно.
А де ці бусти? Можливо, і в мене є?
В шопі.
Ага, що ти біжу.
М.
Блін, ну все, вже не встигну, ну ладно.
Нормально, Даня зробив.
А може, а прикиньте, мені дадуть дві тисячі бонів.
Прикольно буде. Ну тут же ж повинно і так, в принципі, їх багато насипати.
Так, звідки вони йдуть, звідси починають, так?
Ну, ми придали п'ятдесят або сорок сім хвиль.
триста баксів дають лише.
Вони що, з двох сторін, да, йдуть у нас?
Так, ну ми, ми ж вже грали тут.
Угу.
Ну, глянь, мій рекорд, коли я сам грав, п'ятдесят чотири хвилі.
Угу.
Непоганий. А я не пам'ятаю, скільки ми пройшли минулого разу.
сорок сім.
Ага.
Там ми втроєм грали.
Не дуже ми круті були.
Так.
Зараз подивимось, може все буде інакше.
А ти замітив, що тут анімація краще стала бити?
Я помітив, що якийсь пройшов трошки.
Ага, один прийшов зомбяк.
Так, доктором постав кого.
Не можу, у мене нема за, за двісті сімдесят.
Блін.
Самий дешевий триста. Автоскіп треба.
То він же нам базу не розіб'є, ні?
О!
О, є гроші, є, зараз поставлю.
Доктор Зума, давай.
Я сподіваюся, що він нам не розіб'є.
Ні, я його, я його замочив.
А, а я поставив вампір Хантера.
Так, він крутий. Ну, потрошку вони тут так проходять, можна
Ой-ой-ой.
А що ли вампір Хантер він крутий?
сказати. Ну, крутіший за цього з мечем.
А де подівся мій юніт, якого я ставила?
Можливо, ти його випадково продала, таке буває іноді.
Та ні. <laughs> Не знаю, як воно так сталося. Чудно, ну ладно.
Як гадалось.
Може, ага. <laughs> Не як гадалось. Можливо, і продала.
Так, а я поставлю на вході двох вампір Хантерів. <laughs> Глянь, як я поставлю. Все, вони Пітер виходить, тут буду вже побиті трошки.
І в мене Vampire Hunter цей. Чи ні, почекайте, в мене зомбі, а де, а де мій Хантер цей?
Тебе за чотириста п'ятдесят хантер ось.
Ось він так. То я зомбяків поставила, точно.
Я поставив верблюдів. Вони пацані не круті.
Не круті?
Круті.
А.
Верблюди вони і гроші приносять багато.
О!
Ніч настала.
Да, зараз побачу, що тут вилізе.
Ух ти.
Капець.
Тут виліз, глянь, хто.
А таке хіба було, щоб ніч наставала?
Ну, не було, ну, Пет...
Не було, це щось новеньке.
ну Петер тут вийшов крутий зомбок. Ось.
Угу.
Ну ми його поб'ємо?
Сподіваюсь.
Да, поб'ємо.
Е, куди вони побігли?
А знаєш, що поб'ємо, тому що вампір поставився.
М.
Угу. Все, вже день.
Ну, ніч тут ненадовго. Вампір крутий.
Так, ну я його продав зараз.
А тут пацани нафту качають, бачиш?
Угу.
До речі, я- доктор Жома, там. Ладно.
Що?
Та я, та я е, хотів, щоб ти пірата продав, а вже нормально.
Тут стільки цих. А, це Данін вампір. А що, я можу його прок... А, чекайте, це мій.
В тебе теж є вампір?
Да, вампір Хантер в мене є.
А, вампір Хантер.
Угу. Ото я дивлюся, я що, можу Даніного прокачати? Це виходить, що ні.
Це оце оновлення, так?
Так.
А у Хантера прокачка дорожча.
Угу. А мені треба ще нафту прокачувати.
Подо- Подорожала прокачка у, Хон... у Хантера. Алло, що це за обновлення? Ні. Да?
Все дорожче, інфляція.
Ну.
Бачиш, і на гру впливає.
А ми можемо три ікс включити? Ні, не можемо.
У себе двісті вісімдесят п'ять робоксів.
Угу.
<laughs>
І можемо, тоді зможемо, так.
Да, тоді зможемо.
Я зараз тут так дуже вигідно
Так.
Ай.
поставлю верблюдів.
Ну да.
Ой, я можу прокачати. Ого, три двісті п'ятдесят його прокачка.
<laughs> О.
Ну то це максимум.
Все, верблюди в мене всі поставлені.
Зараз вилізе тут.
О.
Ого, які тут чуваки пішли.
Вовкулачка.
А, ось цей один, Даня, Даня, в тебе тут вампір один стоїть, хантер цей. І він не прокачаний. Вообще не прокачаний.
А де він?
Ось посередині на початку. Це ж твій стоїть.
А. Ну, вовк- ну вовкулачку ми убили.
Та нормально рознесли.
До речі.
У мене бомбер, це новий юніт.
Да, ну він класний бомбер.
Він крутий, так.
Ну він б'є дев'ятсот п'ятдесят на максимум в одну і дві.
Ух ти.
Ну, є воно і, і дві, ну, вроді.
Як на мене, потужний хлопець.
Так.
Ну, вроді як в одну секунду, можна казати, в одну секунду.
Ой, хто це так шмаляє?
Це ж він.
Да?
А,
Я ж поставив і там-то його.
круто.
А у тебе трохи
А як він виглядає, я його не бачу.
Да, хто ж, а бабло швидко осипеться?
Ну ось такий в бандані червоній. Так, в мене, до речі,
А, в бандані, ага.
А у тебе скільки бабла?
триста, воно просто сипеться, триста шістдесят сім тисяч в мене зараз.
Ого, ніфіга собі.
Так, я гроші заробляю.
Капець.
Дуже так потужно.
Ну то тобі випав, чувак.
Так у мене теж він є. Да!
Ай.
Просто насипає гроші.
Да, сипляться просто. <laughs> Сипляться. Так все, я тільки двох поставив. Все, вампірів качаємо. На максимум. Все, все. Бабло нескінченне, о.
Тридцята хвиля.
Ну, це не наш рекорд. Наш рекорд був сорок сім.
Ну, вже до тридцятої дійшли. Та ні, ну зараз, звісно, буде більше.
Ясна річ.
А хто вийде тут? Ей.
А я тільки цих хантерів ставлю.
А хто вийде зараз проти?
Не знаємо.
Не знаю.
Ніхто не вийшов.
Ніхто?
Да, минуло нас.
Як вони могли?
Да, глянь, глянь, яка тут пачка юнітів уже у нас це наставлено, да?
Угу.
До речі, а у бомбера це прокачка недорога, да?
І...
Доктором, да?
Та в мене я навіть не дивлюсь, у мене стільки грошей, що. Я не дивлюсь, що скільки коштує.
А я вже поставила всіх цих вампірів. У мене тепер ще є можливість поставити зомбі.
Я, до речі, взагалі вже нікого не можу поставити.
Ну, я тепер доставлю скільки можу. Даня, ти можеш когось іще?
Да, я можу ставити, я зараз ставлю чу- чуваків з вовками.
Угу.
Все, по- пошли вовки.
А ми ж не на автоскіпі граємо, правильно?
На вовків.
Ага.
Так, на скільки?
Бо я свій тільки включив. тридцять сьома хвиля. Поки що взагалі.
А я прикол, у мене тут кого тільки немає. І бомбери, і вампіри, ну гля.
Ого.
До речі, я вже мільйонер. У мене мільйон двісті п'ятдесят тисяч грошей.
А я тут зараз буду.
Все, я вже нікого не можу теж поставити.
І я нікого. Тобто просто спостерігаємо.
А я ще можу. У мене мільйон.
Ух ти.
У мене мільйон триста шістдесят.
Ох, яка карта тут.
Ніч.
Так, ніч настала. Ніфіга собі у вас грошей, звідки лястики? У мене сімдесят сім тисяч тільки.
У нас круті юніти.
А, в мене такого немає.
Вони заробляють гроші і приносять. І, до речі, в мене немає оцих, що нафту качають, і все одно гроші сипляться непогано.
Ну так якщо в тебе оцей крутий, ти кажеш, то нафіга тобі тоді нафти?
Ну, ну я просто сміг поставити. Ну я сміг поставити тільки двох верблюдів.
А чия це нафта? Даніна ж, правильно?
Ні.
Нафта це моя. Дані теж вона не потрібна, в нього такий же самий є.
А. Ну ти, до речі, коли вже нікого ставить, ти можеш її продати і поставити юнітів, правильно?
О, точно, я можу, я можу її продати.
Я ще кажу.
А то краще вон.
Скільки грошей?
Вон вампір.
Ей.
Поки що взагалі, ну, б'ють їх, просто вони нікуди не можуть дійти. сорок четверта хвиля.
Ну як сказати, вже доходять до, м- до кінця коридора нашого крутого.
Ну, а до цього, до цього кола, ось де я зараз стою, не доходять взагалі. Трошки ось до сюди. Я гадаю, ми зможемо сьогодні пройти більше набагато.
Чим, чим мій ре- рекорд.
Так. Сподіваюсь, сорок шоста хвиля вже.
О, ну це вже більше, правильно?
Ну він уже сюди.
У нас сорок сім було.
Ну він нас дійшов уже майже гляньте куди.
Ага.
Що він?
Ну не може бути точно так же сорок сім.
Угу. Ось тут, якщо мама продасть, то тут хай підсилить когось поставить.
А я вже продала і поставила.
А хто краще, чу- чуваки з вовками
На початку?
Так.
або верблюд?
Не знаю, важко сказати. Круті ті ті. А бачиш, вовки вони цих вовкулаків не б'ють.
Угу.
сорок дев'ята.
сорок дев'ята, наш рекорд побитий.
Ну зараз на п'ятдесятої виходить Тесла Бос.
Все. Встановлюємо нов-, новий рекорд.
А ні, в- да, вийшов Тесла бос
І що ти думаєш, ми його не поб'ємо?
тільки білий. У нього дев'ятсот тисяч.
Та поб'ємо ми його.
Ну, ми вже мільйон били.
Ну, тим більше.
А може і не поб'ємо.
Ну так він трошки пройшов, так непогано.
У нього ще, ще двісті п'ятдесят тисяч.
А скільки ж в нього ще? А, та доб'ють, доб'ють. Він ось тут на мої зараз хлопці підключаться нормально.
дев'яносто.
А хана, хана йому.
Ну ладно.
А вовки його б'ють хоч?
Да, вовки б'ють.
А тут ще глянь, які велетні. Ого, в них теж багато.
Нічого собі, побігли.
По дев'ять.
Глянь, де Тесла бос. Може й не доб'ють. Ні, добили, капець, але отут уже в самому-самому кінці.
Блін, скільки ж нам воно дасть цих облігацій?
Доктор Zom, ще один Тесла бос. І ще один Тесла бос. Два Тесла боса.
Капець. Може автоскіп виключити трошки?
Давай.
Бо щось така пішла жара.
Та нормально, може, рознесуть їх.
Гаразд, включаємо.
Чи ні?
Та давайте не будемо виключати, добре. Все чесно. Граємо на автоскіпі, так на автоскіпі.
А ну-ка, рознесе? А тут?
п'ятдесят шоста хвиля, до речі. Та ні, оцей нам рознесе йому. В нього ще дуже багато, а в мене тут не дуже круті хлопці стоять.
Ну, так.
Угу.
А у мене сім мілі... вісім мільйонів.
А дивись, ще вовки, може.
Нічого собі.
Доктор Zom, у тебе скільки бабла?
А скільки в нього там залишилось?
В мене шість мільйонів у мене.
А ні, ну в нього багато.
А у мене...
А може?
А у мене...
Ой-ой-ой.
А у мене вісім чотириста.
Ні.
Розніс.
У мене... У мене...
Просто розніс.
Ти, нічого собі.
У мене десять мільйонів. Мені дало тисячу сімсот бонів!
Я бачу.
Мені вісімсот вісімдесят п'ять і п'ятнадцять якихось ка-, один якийсь камінець. Точніше.
О, це щоб зачарувати.
І мені стільки ж дало вісімсот вісімдесят.
Да.
Ось такий наш результат на сьогодні. п'ятдесят шість хвиль.
Нормально, нормально, більше, ніж було, це точно.
Так, рекорд наш побитий.
Можна тепер відкрити, да, Дань, когось? Ти вже відкриваєш?
Ні, я чарую.
Можливо, тобі хтось випаде такий прикольний сьогодні.
Може.
А ну спробуй, можливо. Можливо, ти когось зараз отримаєш і наступний раз ми зайдемо і будемо грати ще крутіше.
Так, включаю Lucky Boost.
Ну. В тебе є на, на удачу, так?
Так.
Прикольно.
Я по десять. О, якийсь рейерний чувак. В броні.
Ага, на п'ятнадцять, на п'ятнадцять відсотків.
В броні. Епічний. Я хочу вампіра.
А може випасти?
Да, один відсоток.
Прикольно.
Давай, давай, вампіра, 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 давайте. Ну, вампіра дайте. Дайте мені вампіра.
Ну що?
Ти всіх відкрив?
Да. Я зараз можу ще попродавати.
І що? Попродаєш і зможеш відкрити ще?
Да. Да, тільки це займе хвилини дві.
А вампір це на один відсоток, правильно?
Да, да, да.
Ага.
А прик... У мене, у мене...
Прикольно було б, якби він, він тобі випав.
Да, у мене було б два вампіра.
Ну давай, почекаємо, поки, можливо, все-таки це сьогодні станеться. Нарешті він тобі випаде.
Так, дуже сподіваємось.
І ще один. Ще один.
Так.
Ну да.
А в тебе там юнітів дуже багато.
вісімдесят чотири.
Ух, непогано.
До речі, друзі, якщо ви також граєте в цю гру, то обов'язково поставте лайк цьому відео.
На тисячу сімсот тридцять п'ять бонів я продав. У мене ще тисяча сімсот.
Нормально.
Я думаю, що відкрити мені десять чи по одному?
Та десять відкривай одразу, тоді і шансів більше.
Ні, мені здається по одному, бо мені частіше по одному клеє.
Ну, як знаєш.
Я по одному буду.
Як хочеш.
Я по одному відкриваю.
Ну,
Легендарка вампір!
З першого разу отримав.
Єс, нарешті. Другого.
Ні, з, з четвертого.
А, так.
Нарешті.
Крутяк. Вітаю. Я тебе з цим вітаю.
Може, може зараз ще один випаде.
Ти вже хочеш, щоб випав, так випав, так?
А прикинь, ще один випаде.
Може бути і таке. В тебе ж є подвійна вдача. От два, два штуки — це тобі подвійна вдача.
Зараз. І останній, давай. Вампіра! Ні.
Ну, все одно непогано, є вампір.
А, а в мене два їх.
Класно.
Ну, наступного разу граємо з вампіром.
А, а в мене є їх два.
Прикольно.
Крутяк.
Ну все, друзі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. А у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Так, ну все-таки цей вампір краще. Всім бувайте.